Медитація «Сила роду». Заплющ очі. Дозволь тілу знайти зручне стійке положення. Зроби вдих і видих. Повільно, м'яко, спокійно. З кожним видихом ти відпускаєш день, ти відпускаєш очікування, ти відпускаєш напругу. І ти входиш у простір, де немає часу, є тільки ти. І за твоєю спиною лінії, тисячоліття, життя, долі, пульс твого роду. Уяви, що ти стоїш босими ногами на землі, глибокій, теплій, живій. Із твоїх стоп починають рости коріння, і вони проникають усе глибше вглиб землі і водночас у глиб часу. Коріння проходять крізь століття, крізь землю пам'яті і торкаються душ тих, хто жив до тебе. Ти відчуваєш, ти не один, не перший, ти продовження. Перед тобою з'являється коло, і ти стоїш у його центрі. І по колу, один за одним, починають з'являтися обличчя. Жінки, чоловіки, молоді та старі. Хтось з добрим поглядом, хтось із болем, хтось із тихою гідністю. Це твої предки. Вони різні, але всі вони твої. Твоя кров, твоя сила, твоя пам'ять. Подивись їм в очі і відчуй, як хтось із них кладе руку тобі на плече. Хтось доторкається до серця, а хтось просто дивиться і мовчить. І ти чуєш, ти не один. Ми з тобою. Ти несеш наше світло. Ти не зобов'язаний нести нашу біль. Ти життя, яке триває. І якщо зараз приходять сльози, відпусти. Це звільнення, це зустріч.
І уяви, як з серця кожного предка йде золота нитка. І всі вони з'єднуються в центрі кола у твоєму серці. Ти стоїш, як сосуд, і крізь тебе тече енергія поколінь. Ти – жива точка сили. І ти обираєш передавати не біль, а любов. Промов подумки. Я приймаю силу мого роду. Я відпускаю чужі долі. Я дозволяю собі жити власним життям. З любов'ю, з гідністю, з корінням. Знову відчуй тіло, відчуй коріння, що йде в землю, і м'яко почни повертатись. Зроби глибокий вдих і на видиху подякуй усім, хто був до тебе, і всім, хто буде після. Ти – міст, ти – провідник, ти – жива історія. Коли будеш готовий, відкрий очі. Ти не один, ти рід, ти сила, ти продовження. Дякую тобі за увагу. З тобою була Girus Oksana, твій провідник до внутрішніх трансформацій. Дякую.